З пожежної охорони проводимо інструктаж по пожежній безпеці.
Пришли.
А, пожалуйста, у нас все это вот.
Так можно мы
А
Можна зайти
пройдем?
все нужно?
до?
Да.
Расскажите, как вы когда чуть не сгорели.
А, я уже не помню.
Вы уже не помните, а я помню.
Да. Ну, все.
Дрова э, впритул до, э, до печки не, не храните, потому что может э, загореться, да.
Да. Загореться. Да, правильно. Да, не, не, все правильно.
А что у тебя таке, Васильевич, у вас у его?
Где, вот это?
Вот и редко.
Так а вы что, готовите что-то на нем, чи що?
На нем нет еще. Нет, нет, нет.
А хто вам його зробив? Самі чи хтось зробив?
Да, он.
Кулібін местный.
Угу.
Ну, стиралка уже.
Замикає, загорится, не дай бог, проводку там.
Не, ну то правильно, я...
Вы ж понимаете, вы ж не всегда смотрите, вы ж пойдете, приляжете, заснете.
Вам листовка по пожарной безопасности.
Так.
Прочтете.
Так.
Мы вам, в принципе, рассказали основные э, недостатки, которые есть у вас в вашем доме.
Да, все было. Угу.
Значит, дивіться, вот огонь не
Давайте, выносите.
Я вынесу.
включайте, щоб не включали. Вот то кирпича вот того.
Вот этот, вот этот обогреватель, э, давайте,
Да.
Потому що, знаете, це опасно дуже.
выносите его, потому что... Выносите.
Выношу. А куда ты его повесил? На кухню.
Давайте. Як показали результати рейдової перевірки, не всі люди належним чином підготувалися до опалювального пожежонебезпечного періоду. В кладці печей є тріщини, вони не побілені, не поштукатурені, відсутні металеві листи перед топковими дверцятами, не всі димоходи очищені від сажі. Також допускається використання саморобних електронагрівальних приладів, а саме електрообладнання знаходиться в пожежозагрозливому стані. Також допускається паління безпосередньо в помешканнях. Всі ці недоліки рятувальниками були доведені до господарів цих осель та вказано на, на необхідність їх усунення в найближчий час.